Зараз ми розпочинаємо публічний звіт виконуючого обов'язки голови Державної служби України з питань геодезії, картографії та кадастру Дмитра Макаренка. Пане Дмитро, запрошуємо вас до слова.
Дуже дякую. Доброго дня, шановні слухачі, шановні колеги. Дозвольте представити вашій увазі публічний звіт по результатам роботи Держгеокадастру за дві тисячі двадцять четвертий рік. Отже, Державна служба України з питань геодезії, картографії та кадастру – це центральний орган виконавчої влади, діяльність якого спрямовується і координується Кабінетом міністрів України через міністра аграрної політики і продовольства України. Ми відповідаємо за реалізацію державної політики у сфері національної інфраструктури геопросторових даних, землеустрою, земельних відносин, а також за державний земельний кадастр. Організаційна структура Державної служби України з питань геодезії, картографії та кадастру складається з центрального апарату, територіальних органів. Також до нашого складу входять державні підприємства, діяльність яких і координується саме Держгеокадастром. Штатна чисельність по центральному апарату двісті п'ятдесят шість осіб, по територіальним органам чотири тисячі сорок шість осіб. І, крім цього, дев'ять державних підприємств, а саме Центр Д З К, Науково-дослідний інститут геодезії і картографії та Державне науково-виробниче підприємство «Картографія» і Українське державне аерогеодезичне підприємство. І в процесі приєднання до Д Н В П «Картографії» одне підприємство, і в процесі приєднання до Д П «УкрДГП» чотири підприємства. Основні пріоритетні напрями роботи, які ми ставили перед собою в дві тисячі двадцять четвертому році, звучать наступним чином. По-перше, це вдосконалення і наповнення достовірними відомостями систему державного земельного кадастру. По-друге, це створення умов для повноцінного функціонування ринку земель сільськогосподарського призначення, забезпечення ефективного розпорядження земельними ресурсами, створення та розвиток національної інфраструктури геопросторових даних, а також інформаційних сервісів та оновлення картографічної основи і, звичайно, цифровізація наших послуг і забезпечення прозорості у сфері земельних відносин. Трошки детальніше про кожний з цих напрямів. Отже, державний земельний кадастр. В дві тисячі двадцять четвертому році Держгеокадастр спільно з державним підприємством Центр державного земельного кадастру, який є адміністратором системи, забезпечили впровадження та удосконалення двадцяти одного і чотирьох функціоналів відповідно. З них я хочу виділити, на мій погляд, одні із самих важливих, а саме було забезпечено деталізацію ролей і доступу до системи і до даних державного земельного кадастру. Крім того, дуже важливо, це було забезпечено створення шару про землі, яке займало Каховське водосховище.
з метою уникнення нецільового і незаконного використання земель, які знаходяться в межах цього Каховського водосховища. Крім цього, в кінці року було запущено дуже важливий функціонал з можливості отримувати і замовляти мультивитяги про ен ге о, тобто це заявки за кодом Є Д Р П О, які дозволяють не витрачати багато часу на формування окремих заявок по кожній земельній ділянці, а замовляти саме за суб'єктом. Також було реалізовано геоінформаційну систему масової оцінки земель, з результатами якої можна ознайомитись у нас на сайті, а наразі триває доопрацювання і перерахунок відповідних показників, і дані будуть оприлюднені якраз в кінці цього місяця, я про це скажу окремим слайдом. І дуже важливий функціонал – це переведено, створено можливість для переведення більше ніж двадцяти шести сервісів на взаємодію через платформу Трембіта. Також, крім цього, хотів би зазначити щодо реєстрації земельних ділянок. Всього в Україні на сьогоднішній день в системі Д З К обліковується більше ніж двадцять п'ять з половиною мільйонів земельних ділянок, з яких в дві тисячі двадцять четвертому році було внесено і зареєстровано сімсот двадцять дві тисячі. Плюс-мінус на тому ж рівні залишилось внесення меж адміністративно-територіальних одиниць. Я маю на увазі в порівнянні з дві тисячі двадцять третім роком. Так, в дві тисячі двадцять четвертому році було внесено п'ятсот сорок три меж, межі проти шістсот чотирьох у дві тисячі двадцять третьому році. Крім цього, важливо зазначити, що триває процес внесення даних про меліоративні мережі і функціональні зони в державний земельний кадастр. І також дуже важливо підкреслити, що ми продовжуємо спільно з нашими територіальними органами роботу щодо внесення земельних ділянок до Державного земельного кадастру, права на які виникли до дві тисячі двадцять третього, дві тисячі тринадцятого, перепрошую, року. Трошки детальніше саме про реєстрацію земельних ділянок. Динаміка в дві тисячі двадцять четвертому році була досить позитивна. І хочу відмітити, що саме в дві тисячі двадцять четвертому році було зареєстровано сімсот двадцять дві тисячі земельних ділянок, що на сто три тисячі земельних ділянок більше, ніж в дві тисячі двадцять третьому році. Лідерами за регіонами по реєстрації є Київська, Харківська і Одеська області. Важливо також відмітити, що всі заяви подаються онлайн, і, власне, Держгеокадастр на сьогоднішній день також напрацьовує механізми щодо демонополізації функції з реєстрації земельних ділянок в Державному земельному кадастрі. Відповідні проекти нормативно-правових актів вже розроблені і подані.
Мається на увазі саме надання повноважень сертифікованим інженерам-землевпорядникам впроваджувати реєстраційні дії із земельними ділянками. Наступний дуже важливий момент в нашій роботі – це надання інформації з Державного земельного кадастру, зокрема у формі витягів про земельну ділянку з Д З К. І знову ж таки, в дві тисячі двадцять четвертому році було е, нашими територіальними органами і системою сформовано більше ніж вісімсот двадцять шість тисяч таких витягів. І приємно відмітити, що більш ніж вісімдесят чотири відсотки з цієї, з цього числа сформовано в режимі реального часу е, онлайн. І, власне, це на вісімдесят дві тисячі більше, ніж за аналогічний період у дві тисячі двадцять третьому році. Серед Ки-, серед лідерів, знову ж таки, хочу відмітити Київську, Миколаївську і Хмельницькі області. Нормативна грошова оцінка, а саме внесення відомостей про нормативну грошову оцінку в Державний земельний кадастр. По-перше, ця робота впливає на автоматизацію процесу надання пізніше витягів з технічної документації про ен ге о і, звичайно, для актуалізації інформації і для забезпечення належного розрахунку плати і податкових платежів, які надходять в місцеві бюджети. На сьогоднішній день в Україні, по території України в Державний земельний кадастр внесено сорок вісім відсотків ен ге о населених пунктів. І, знову ж таки, в дві тисячі двадцять четвертому році найкращі області по внесенню розроблених технічних документацій з ен ге о в Державний земельний кадастр були Одеська, Дніпропетровська і Львівська області. Це дуже важливо в контексті надання витягів з технічної документації про ен ге о, адже щорічно Держгеокадастр та наші територіальні органи опрацьовують більш ніж п'ять з половиною мільйонів заяв. І дуже важливо відзначити, що в дві тисячі двадцять четвертому році з цього числа було сформовано п'ять і один міль-, п'ять і один мільйонів витягів, і приємно відзначити, що вісімдесят один відсоток було сформовано автоматично системою, одинадцять відсотків було сформовано територіальними управліннями Держгеокадастру в областях і, на жаль, вісім відсотків було сформовано відмов. Ми дуже ретельно аналізуємо причини відмов, і я думаю, що в цьому році ми вийдемо з публічною комунікацією щодо того, яким чином ми зможемо повністю автоматизувати процес надання витягів і уникнути відмов по цьому напряму.
Наступним блоком, який би я хотів окреслити, це ринок земель. Насправді, дві тисячі двадцять четвертий рік був знаковим, адже це перший рік, коли саме юридичні особи отримали право на купівлю земельних ділянок сільськогосподарського призначення, на які поширювався мораторій. І е, хочу сказати, що саме в дві тисячі двадцять четвертому році об'єм е, земель, обсяг земель на ринку перевищив весь обсяг земель за весь період функціонування ринку з моменту його відкриття в дві тисячі двадцять першому році. Е, якщо конкретизувати, то е, з, е, саме в дві тисячі двадцять четвертому році було, е, е, було е, реалізовано, так, я не хочу говорити продано, тому що ці земельні ділянки перебувають в обігу, тому я скажу, було реалізовано більше ніж триста двадцять тисяч гектарів, а всього за весь період з моменту функціонування ринку було реалізовано більше ніж шістсот чотири і три тисячі гектарів. Середня ціна в дві тисячі двадцять четвертому році зросла до сорока шести і семи тисяч гривень за гектар проти тридцяти восьми і восьми тисяч гривень за гектар в дві тисячі двадцять третьому році. І також варто відзначити, що оці шістсот чотири і три тисячі гектарів, які було реалізовано за весь період функціонування ринку, це всього лише три і чотири відсотки від земель, які були підмораторні на момент відкриття ринку. Топ областей за площею на ринку земель, які було, які перебувають в обігу, це Полтавська, Одеська, Дніпропетровська, Кіровоградська і Вінницька області. І, відповідно, топ областей за ціною – це Івано-Франківська, Львівська, Полтавська, Тернопільська і Київська області. Декілька слів про інноваційні підходи до оцінки земель. Саме в дві тисячі двадцять четвертому році Держгеокадастр реалізував пілотний проект з проведення масової оцінки земель, іншими словами, ринкової оцінки земель. Ми завершили реалізацію цього пілота у кінці жовтня місяця дві тисячі двадцять четвертого, дві тисячі двадцять четвертого року, і на сьогоднішній день показники масової оцінки оприлюднені на сайті Держгеокадастру. На сайті Держгеокадастру також оприлюднена методологія, по якій ми проводили реалізацію пілоту, і на сьогоднішній день триває доопрацювання регресійних моделей, і буде здійснено перерахунок в кінці першого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто в кінці цього місяця будуть оновлені показники і оприлюднені на сайті Держгеокадастру.
Інвентаризація земель. Інвентаризація земель є одним з ключових аспектів наповнення державного земельного кадастру. В дві тисячі двадцять четвертому році Держгеокадастр на цей напрям мав такий же самий бюджет, як і в дві тисячі двадцять третьому, тобто шістнадцять мільйонів гривень, але план минулого року був вищий. Було заплановано провести інвентаризацію в дев'ятнадцяти областях України на загальну площу сто вісімдесят чотири тисячі гектарів. За результатами року наші головні управління виконали завдання на сімдесят п'ять відсотків. Відповідно, якщо говорити в абсолютних показниках, то було проінвентаризовано і внесено в кадастр земельних ділянок на площу сто тридцять вісім і дві тисячі гектарів. Ну і відповідно в дві тисячі двадцять п'ятому році ця робота буде продовжена. Іншим важливим аспектом є перетворення матеріалів фонду, фонду документації землеустрою та оцінки земель в електронний вигляд. Потреба станом на початок дві тисячі двадцять четвертого року складала п'ять і шість мільйонів документацій. Зокрема, в дві тисячі двадцять четвертому році було переведено в електронний вигляд більш ніж один і три мільйона документацій, що в принципі відповідає аналогічному періоду в дві тисячі двадцять третьому році. Наступним кроком, звичайно, є продовження цієї роботи до повної цифровізації фонду, а далі це збереження, облік і повна інтеграція з системою Державного земельного кадастру. Національна інфраструктура геопросторових даних. Ми також відзначаємо позитивну динаміку в розвитку національної інфраструктури геоданих. Зокрема, в дві тисячі двадцять четвертому році основну увагу ми приділяли саме розробці функціоналів для прийняття практичних управлінських рішень на основі реальних даних. Важливо зазначити, що дев'яносто п'ять відсотків від територіальних громад є зареєстрованими на національному геопорталі. Також дуже важливо сказати декілька слів про оновлення базової державної топографічної карти, чому ми приділяємо дуже велику увагу. То в дві тисячі двадцять четвертому році силами Держгеокадастру і наших державних підприємств було оновлено топографічної карти в масштабі один до десяти тисяч на площу більш ніж шість і п'ять тисяч квадратних кілометрів, що складає сто відсотків від запланованого об'єму. Важливо зазначити, що ця робота буде однозначно продовжена і в дві тисячі двадцять п'ятому році, і ми плануємо залучати міжнародних партнерів і донорську підтримку для того, щоб масштабувати цей напрям. Щодо практичних інструментів для Використання геопросторових даних, які розробляються на геопорталі, або use cases, як ми називаємо. Я хочу відзначити декілька типів таких об'єктів. По-перше, це кейси для національного рівня і кейси, які дозволяють здійснювати геопросторовий аналіз в обраній точці. Конкретно в дві тисячі двадцять четвертому році нам вдалося інтегрувати дані про індустріальні парки, які відображаються на сьогоднішній день на національному геопорталі. Також дуже важливим елементом є відображення актуального аналізу посівів за дві тисячі двадцять четвертий рік і за дві тисячі двадцять третій. Також дуже важливо, що нам вдалося інтегрувати наявні геопросторові дані про природозаповідний фонд, і це саме інтеграція, це не завантаження даних, а взаємодія на рівні система-система. Крім цього, дуже важливий функціонал <clears throat> було реалізовано, а саме відображення дуже високої якості ортофотопланів на чотириста двадцять шість населених пунктів, які ми отримали в рамках співробітництва з програмою розвитку ООН. І, звичайно, в кінці року, не можу про це не сказати, було реалізовано use case, який дозволяє аналізувати земельні ділянки у розрізі територіальних громад за категорією, за цільовим призначенням. І я думаю, що цей функціонал був дуже радо сприйнятий територіальними громадами. В подальшому ми плануємо його вдосконалювати і розвивати. Декілька слів про картографо-геодезичний фонд. Держгеокадастр підтримує функціонування системи вже протягом декількох років, і дві тисячі двадцять четвертий рік був не виключенням. Станом на сьогодні, на кінець року, власне, в системі було зареєстровано двісті сімдесят вісім сертифікованих інженерів-геодезистів, і через програмний модуль системи було прийнято більше ніж п'ять тисяч картографічних матеріалів. І дуже важливо зазначити, що саме в дві тисячі двадцять четвертому році було реалізовано модуль автоматичної валідації таких матеріалів. А щодо наступних кроків, то варто сказати, що ми будемо продовжувати роботу над тим, щоб розробити модуль зовнішньої взаємодії програмного забезпечення картфонду з іншими системами. Декілька слів про державну геодезичну мережу. Зокрема, в дві тисячі двадцять четвертому році державними підприємствами Держгеокадастру було здійснено обстеження, оновлення та відновлення дев'ятисот геодезичних пунктів державної геодезичної мережі. Крім цього, забезпечено сумісне вирівнювання більш ніж одинадцяти тисяч пунктів нівелірної мережі. Власне, ця робота є дуже важливою для забезпечення повноцінної інтеграції до європейської вертикальної референсної системи.
І, крім цього, було забезпечено модернізацію програмного забезпечення банку геодезичних даних. Окремим аспектом діяльності і підтримки державної геодезичної мережі є адміністрування центру У П М Г Н С С. А я нагадаю, що Держгеокадастр є власником саме шістдесяти У П М Г Н С С станцій. Державний нагляд і контроль за використанням та охороною земель. Зрозуміло, що на період воєнного стану заходи з державного нагляду і контролю не здійснюються, вони є призупиненими, але тим не менше в дві тисячі двадцять четвертому році фахівці Держгеокадастру як на центральному рівні, так і на рівні територіальних управлінь працювали в рамках долучення та розгляду звернень і листів від фізичних і юридичних осіб та від правоохоронних органів. Всього за рік надійшло більш ніж вісім з половиною тисяч таких звернень і було винесено шістсот шістдесят постанов правоохоронних органів про залучення фахівців Держгеокадастру. Хочу зауважити, що представники Держгеокадастру взяли участь в п'ятсот двадцяти восьми слідчих діях і, відповідно, враховуючи кількість звернень, в дві тисячі двадцять четвертому році Держгеокадастр ініціював постанову про відновлення заходів державного нагляду і контролю. Сподіваюся, що нас в цьому питанні підтримують. дві тисячі двадцять четвертий рік і правова робота. Саме за період минулого року за участі Держгеокадастру, за безпосередньої участі Держгеокадастру було розроблено одинадцять нормативно-правових актів, це десять постанов Кабінету міністрів і один наказ, юстований Міністерства аграрної політики. Серед постанов хочу виділити е, такі. Постанова про е, функціонування Державного картографо-геодезичного фонду, постанова про запобігання нецільового використання земель, е, яке займ-, які займало Каховське водосховище, і постанова про порядок проведення моніторингу земель і ґрунтів. Державна антикорупційна програма. Не буду повторювати те, що відображено на слайді, але скажу, що в цілому Держгеокадастр виконує всі поставлені перед нами задачі Державною антикорупційною програмою. Зокрема, в дві тисячі двадцять четвертому році ми розробили і завершили подання проекту закону України про надання повноважень сертифікованим інженерам-землевпорядникам щодо реєстрації земельних ділянок, про які я вже говорив. Крім того, в дві тисячі двадцять четвертому році ми також завершили процедурні Питання по погодженню проекту законів, закону щодо запровадження єдиної системи взаємодії суб'єктів землеустрою, що передбачає переведення повністю всього процесу формування земельної ділянки в електронну форму, починаючи від першого рішення, а не, а не лише реєстрацію. Крім того, в дві тисячі двадцять четвертому році ми завершили розробку проекту закону щодо ефективної, щодо передачі повноважень саморегулівним організаціям з приводу сертифікації. І в дві тисячі двадцять четвертому році, про що я вже говорив, ми завершили розробку програмного забезпечення з масової оці-, оцінки земель. Міжнародне співробітництво традиційно основи і створенню базової топографічної карти в Україні. І, звичайно, ми пр-, ми працюємо спільно з ЮСЕЙДом, Світовим банком і структурами Європейського Союзу. Декілька слів щодо фінансування і надходжень до місцевих бюджетів. Я нагадаю, що за надання платних адміністративних послуг Держгеокадастру кошти спрямовуються в, саме в місцеві бюджети. Так от, за результатами дві тисячі двадцять четвертого року територіальні органи Держгеокадастру сформували і згенерували двісті тридцять три і сім мільйонів гривень доходів місцевих бюджетів, що на тридцять шість відсотків більше у порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі двадцять третього року. Щодо наших бюджетних програм, то фінансування Держгеокадастру в дві тисячі двадцять четвертому році у порівнянні з дві тисячі двадцять п'ятим роком залишилось приблизно на тому ж рівні, дещо виросло фінансування за програмою проведення земельної реформи. По цій програмі відбувається адміністрування програмного забезпечення і системи державного земельного кадастру, оскільки у нас була розроблена система масової оцінки земель і система публічного моніторингу земельних відносин, яка буде запущена також наприкінці першого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року, то фінансування по цій програмі було трішки збільшено. На цьому в мене все. Дякую за увагу.
Пане Дмитро, дякуємо за, вам за увагу. Зараз є в залі одне питання. Представляйтеся, будь ласка.
Олег Бойчун, віце-президент Академії енергетики України. Ви знаєте ситуацію з нашою енергосистемою, тому питання, наскільки у вас є аналіз і дослідження стану геотермальних вод для теплової генерації і енергетичної, тому що в Прикарпатті, Чехія, Польща, Словаччина вже давним-давно використовують геотермалку. Я думаю, що для національної безпеки, це актуальна тема, розпочинати геотермалку, як і в всьому світі? Дякую.
Дякую за запитання. Насправді в Держгеокадастрі таких даних немає, але якщо у вас є в розробці, то ми, звичайно, будемо вам вдячні. Я думаю, що це стане прекрасним набором геоданих в національній інфраструктурі геопросторових даних, яку якраз ми і розвиваємо.
Дякуємо. Ще питання будуть? Так, в чаті питань немає, тож, пане Дмитро, дуже вам дякуємо і бажаємо успіхів у роботі у цьому двадцять п'ятому році.
Дякую. Дякую.